На Рівненщині немовлята, які народилися у День Незалежності та День Прапора, отримали свої перші вишиванки. Традиція дарувати національний одяг маленьким українцям двадцять третього та двадцять четвертого серпня в області існує вже четвертий рік поспіль. Скільки малюків отримали подарунки, дивіться далі.
Я думаю, що він справжній у нас українець, козак.
Козак, і тому да, народився в День українського прапора двадцять третього серпня.
Да.
Андрій та Ольга не можуть натішитися новонародженим первістком. Це хлопчик Давид. Родина з легкістю обрала ім'я синочку.
Ніякого символу, все дуже просто. Просто дружині, ми зійшлися на тому, що подобається одне ім'я мені і дружині, воно співпало, тому що було багато варіантів, що дружині не подобалось, мені не подобалось, а Давид так зійшлися і погодились.
Молода сім'я підозрювала, що їхня дитинка з'явиться на світ двадцять третього або двадцять четвертого серпня, але не були впевнені до кінця. Про народження в символічну дату не підозрювали й Ольга та Денис. Для них це третя дитина і перша дівчинка. Переконані, це хороший знак.
Дівчатка – це мир. І маю велике бажання, щоб наші діти росли в незалежній мирній країні. Це так і буде, перемога за нами. Тому що багато людей залишаються в Україні, народжують діток, це багато значення має.
Вже по багаторічній традиції новонароджених діток двадцять третього та двадцять четвертого серпня символічно вітають із особливими подарунками – першими вишиванками.
Символічно, що саме діти, які народжуються двадцять третього і двадцять четвертого серпня, це День прапора та День Незалежності, мають своїм народженням деякі місії, я би назвав так, тому що ці маленькі українці і україночки, вони мають стати в майбутньому державотворцями. Тому що саме кожна людина, яка народжується в цей день, по повір'ю моєму особистому, вона має викластись на повну і зробити для країни внесок.
За ці дні в Рівненському обласному перинатальному центрі з'явилися на світ дванадцять дітей, дев'ять дівчаток і троє хлопців. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році на Рівненщині вже народилося майже п'ять тисяч діток.
Якщо брати довоєнні часи, то поки що тенденція негативна. У нас за шість місяців двадцять третього року народилося на двісті чотири дитини, це по всій області, не по закладу, на двісті чотири дитини менше. Але якщо рівняти з двадцять другим, то це значно більше. Що будемо в кінці року мати, тоді ще повідомимо вам.
Також, окрім вишиванок, у ці дні малюкам дарують розмальовки, пелюшки і подушечки в коляску. В закладі додають, що, можливо, за двадцять четверте серпня статистика із новонародженими поповниться. Ілля Томашевський, новини Рівного.